На годиннику три кванти опівночі. Гарний час, щоб розповісти вам про мою неймовірну епічну подорож землями Меекханської імперії. Все почалося з видавництва ер ем, які запропонували прислати мені всі п'ять книг циклу темного фентезі «Оповістки з Меекханського прикордоння» Роберта М. Веґнера. Я про ці книги чув, навіть починав колись читати дуже давно. Тож з радістю погодився. Зазвичай, коли я читаю книгу, то попередній відгук в свій телеграм-канал та фейсбук пишу після прочитання. Але коли я почав читати першу книгу оповісток, то буквально з головою занурився в цей неймовірний світ. Емоції та враження були настільки яскравими, що я не витримав і почав писати короткі дописи, в яких ділився враженнями за мірою читання. Поступово до мене приєдналися підписники каналу, хтось відкладав читання цього циклу, а на тлі моїх дописів почав читати, хтось купив одну, дві, три, п'ять книг циклу і теж почав читати. Люди теж ділилися враженнями, скидали в наш чат фото куплених книг циклу тощо. І це була незабутня спільна подорож землями Меекхану, яка тривала понад два місяці. І в цьому відео я хочу розповісти про цей цикл темного фентезі. Відео я розбив на глави по книгам циклу і в кожній главі розповідаю про свої враження без спойлерів. У відео я припустився помилки в наголосі. Я кажу оповістки, а правильно оповістки. Вибачаюсь. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані, та давайте разом прогуляємося по землям Меекханської імперії. Оповістки з Меекханського прикордоння. Книга перша, Північ, Південь. Прочитавши першу книгу циклу «Оповістки з Меекханського прикордоння» Роберта М. Веґнера, я був в такому захваті від описаного світу, персонажів та історії, що вже тоді зрозумів, що точно прочитаю всі п'ять томів навіть без перерв на інші книги. І читав я так, що забував спати та їсти, абсолютно неможливо відірватися. Книга починається з подій на півночі Меекханської імперії, і в перших чотирьох оповістках я читав про загін гірської варти, який очолює лейтенант Кеннет Лив Дарвит. Від самого початку автор кидає читачів у вир подій. Далекі дикі гори, дванадцять чоловіків, які вийшли з лісу на східному боці полонини, і солдати гірської варти, які чекали їх у засідці. Не встиг закінчитися жорстокий бій, як моя увага вже була захоплена різними персонажами, історією гірської варти, яка сягає до меекханських часів, племенами канібалів, шаманами та темними чаклунами. Буквально з перших сторінок автор створює неповторну та трохи загадкову атмосферу і паралельно розкриває різні подробиці світоустрою. На кількох яскравих прикладах я побачив та зрозумів, які види магії існують в цьому світі, які правила нею керують та в чому відмінності аспектованої магії від Аспектованої, яка сягає меж стіни мороку. Поки загін гірської варти йшов слідами божевільних Шадорі, я багато дізнався про політику та економіку цієї частини Меекханської імперії, а також про конкретно цей загін, який складається ну, з дуже різних людей. У автора шикарний стиль, він розповідає про світоустрій та інші важливі речі через взаємодію персонажів з навколишнім середовищем. І тоді всі сцени погонь, битв, відпочинку і навіть описи зброї або обладунків додатково розповідають про світ навколо. І це дуже круто виписано так, що якісь подробиці про магію, стилі бою чи персонажів не встигають набриднути. Все передається через дію, і тому книга дуже динамічна. Бойові сцени виписані яскраво, і я, як читач, розумів кожен рух і кожну відмінність стилю бою та зброї. Так само детально та яскраво описана магія та володіння різними її аспектами. Всі чотири оповістки, які розповідають про події на півночі імперії, містять в собі елементи високого фентезі, темного фентезі та героїчного. Особливо мені сподобалася повістка «Кров наших батьків», в якій автор ще глибше поринає в історію цих земель та богів, які колись по ним ходили. Я б сказав, тут вперше головною стала саме тема богів або істот дуже на них схожих. Південь, з якого починається друга частина книги, зустрів мене пісками пустелі та неймовірною спекою. Тут сюжет розгортається навколо Ятеха, воїна народу Іссарам. Це дуже закритий народ зрадників, які колись стали на бік не того бога. Вони існують дуже давно, і для них всі ці старі імперії, інші народи, війни та нові імперії лише пил під ногами, тому вони просто чекають та інколи наймаються на службу до багатих людей. Все життя Ісарам підчиняється вкрай суворим правилам та релігійним догматам. Хоча для них все це не догмати, бо вони пам'ятають тих, за кого колись виникли релігії. Всі чотири оповістки так чи інакше розповідають історію Меекханської імперії, хоча скоріше історію до її появи. І поступово до мене прийшло розуміння, що знання реальної давньої історії грає велику роль в цій серії книг. Автор акцентував увагу на цьому ще на самому початку книги, а я не помітив. За мірою читання я дізнався справжню історію земель до появи Меекханської імперії.
На початку книги автор вже згадував древніх богів, і особливо цікавим було те, як вони втілюються в людську подобу, які обмеження та переваги це дає. Далі він продовжує цю лінію оповідання, і ближче до кінця книги я дізнався куди більше про ті часи, коли боги ходили серед людей, хто ці боги, якими вони можуть бути, тощо. І все стало заплутанішим та набагато цікавішим. Головне, що точно вдалося автору, це передати нелюдську сутність деяких богів або істот з ними якось зв'язаних. Це дуже круто прописано, і я часто відчував мороз, який пробігав по шкірі, коли читав частини історій, в яких фігурують боги. Ятех класний персонаж, і всі чотири оповістки розповідають про шлях його становлення як неперевершеного воїна. Цей чоловік пройшов неймовірні трансформації особистості, уявлень про світ, власних бажань тощо. Але тільки такий складний шлях міг привести його туди, де він опинився. Найбільше мені сподобалася повістка «Убий мої спогади», в якій розкривається багато подробиць про взаємодію внутрішньої, це щури, та зовнішньої, це хорти, меекханських розвідок. А головне, що саме вони всі шукали протягом всієї книги. І це щось дуже-дуже лякає, особливо коли все демонструється на прикладі двох рот солдатів та трьох сильних магів, які пішли в одне поселення і згинули там, хтось зійшов з розуму, хтось перетворився на нелюдську істоту. І спочатку я думав, що автор вдався до опису пекла та когось на кшталт сатани, але ні, це зовсім інша історія. Атмосфера, система магії, політична система, різноманітність рас та народів, таємниці та сюжетні лінії, які явно ведуть глибше, ніж я можу собі уявити. Все це захопило мою уяву з перших сторінок першої книги. І саме тому я відразу перейшов до читання другої та третьої книг. Канал «Три кванти опівночі» працює завдяки спонсорській підтримці. Я не веду комерційної діяльності і не беру гроші з українських авторів, про чиї книги роблю відео. Якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал, ставши спонсором каналу на Ютубі або Патреоні, або зробити прямий донат на мою монобанку. Головне, не забувайте, на першому плані завжди допомога зе ес у та постраждалим від війни, а потім вже каналу «Три кванти опівночі». Оповістки з Меекханського прикордоння. Книга друга «Схід-Захід». Книга третя «Небо зі сталі».
Схід-Захід – це друга книга циклу «Оповістки з Меекханського прикордоння», в якій автор продовжує знайомити нас з кордонами Меекханської імперії, її друзями та ворогами й особливостями внутрішньої та зовнішньої політики. Можна сказати, що завдяки першим двом книгам циклу будь-який читач буде почуватися тут як у себе вдома, розуміючи географію, політичне становище, взаємовідносини між різними народами, історію, різні види магії тощо. Також в другій книзі додаються нові персонажі, і ближче до фіналу стає зрозуміло, що абсолютно всі головні дієві особи, які з'явилися в перших двох книгах, будуть головними героями всієї серії. Саме тому автор так детально та яскраво виписував цих персонажів, їх біографії та історію, що цікаво, вони всі абсолютно різні. В другій книзі з'являються нові герої. Це Чаардан, щось на кшталт загону, Генна Ласкольника, який складається з різних людей, які стали майже сім'єю, і вони звикли до вільних степів, знаються на конях, луках та дивній магії. Так як із загоном гірської варти, автор детально та дуже цікаво виписав історію всіх персонажів Чаардану, а особливо історію легендарного Генна Ласкольника. Тут отримала розвиток історія народу фургонників, які планують почати війну з секахландійцями та нарешті повернути свій дім. Водночас за межами Меекханської імперії живе злодій та крадій Альцін, якому взагалі все одно, що там відбувається. І коли я про нього читав, ніяк не міг зрозуміти, до чого тут чотири оповістки про цього персонажа. Але автор так розкрутив його історію, що він став моїм улюбленим героєм цієї книги. В другій частині другої книги, яка розповідає про Альціна, частина сюжету присвячена богам, і це настільки захопливо написано, що я читав до третьої ночі, просто неможливо зупинитися. Автору вдалося майже неможливо створити дійсно чужорідних богів. Вони дуже схожі на людей, прям брати та сестри чи батьки, але їх логіка абсолютно чужа, а людські мотиви, прагнення, почуття та емоції для них лише складова, якою можна оперувати, щоб вирішити складне рівняння. І автор це по-різному підкреслює ставленням до людей та своїх авеш, чимось слизьким та чужим, що промайнуло в очах, стрімко змінивши характер та поведінку когось схожого на людину, байдужістю там, де її не повинно було бути, тощо. Ну а в третій книзі «Небо зі сталі» автор починає зводити всі окремі історії в одну велику, яка може відбитися неймовірними потрясіннями на всій Меекханській імперії, а можливо і за її межами. А все тому, що багато різних сил починають діяти від фургонників до імперських генералів, щурів та таємничих культистів, І, звісно, богів, логіку яких зрозуміти взагалі дуже складно. Також автор зводить разом різних персонажів та героїв з перших двох книг, причому часто це персонажі, шляхи яких взагалі ніяк не могли перетнутися. Але шляхи долі незбагненні. Третя книга вже не розбита на окремі глави з окремими героями, замкнутими в межах своєї місцевості. Тут вже майже спільна сюжетна лінія та одна історія, яка перемикається між персонажами. Вони то сходяться в одній точці, то розходяться в різні боки, охоплюючи суттєву частку географії Меекханської імперії. І всі вони стикаються з різними загрозами та випробуваннями, але в мене є враження, що все це частки одного цілого. А головне, що струмки розрізнених битв поступово збираються разом, щоб перетворитися на повноводну річку війни, хвилі якої загрожують знести цілі народи та міста. У автора досить серйозний підхід до опису великих битв і взагалі війни, і в цілому виходить цікаво та гарно, є розуміння, що відбувається. Третій том – це початок вже глобальних та епічних подій, і війна фургонників з секахландійцями може стати іскрою, яка запалить багаття війни, в якій зійдуться не тільки люди, але й боги. Оповістки з Меекханського прикордоння. Книга четверта. Пам'ять усіх слів. З книги в книгу Роберт Веґнер додає масштабу та епічності подіям, що відбуваються у циклі «Оповістки з Меекханського прикордоння». Локальні сутички перших книг циклу поступово перейшли в епічні та масштабні битви. Нібито незначні події, пов'язані з магією, різного роду сутностями, даними обітницями та релігіями, які з'явилися три з половиною тисячі років тому, поступово перетворювались на крихітні частини велетенської мозаїки, що зображує сутність богів та їх намірів. Пам'ять усіх слів – це четверта книга циклу, і тут політика та геополітика вийшли на абсолютно новий рівень, коли мова йде вже про цілі країни та глобальне протистояння. Автор майстерно показує, як такі епічні події можуть починатися з якоїсь абсолютно несуттєвої дрібниці. Хтось кудись запізнився, хтось повернув не туди, хтось, на кого ніхто не розраховував, втрутився в останню мить і змінив цим частину мапи світу та баланс сил. А головне, що так чи інакше за кожною подією помітні вуха богів та богинь, що стирчать із кущів. І ще дехто незримий, непомітний, майже не існуючий. Мені постійно здавалося, що в цьому світі діє ще одна таємна сила. Історія богів отримала гарний розвиток в четвертому томі. Боги та богині ведуть свою гру і по черзі кидають кістки на стіл, від чого трусить весь людський світ.
М, Поступово стала зрозумілішою їх мотивація, м, сугубо егоїстична та підкріплена нелюдською логікою. Автор майстерно додає м, риси в портрет кожного бога та богині настільки, що інколи я відчував ефект моторошної долини. М, Бо вони схожі на людей, поводяться як люди, говорять як люди, але при цьому не є людьми. Це щось геть чуже. М, Частина подій дуже гарно пояснює, звідки взагалі може з'явитися Бог або анабог, м, як це працює, як боги взаємодіють з вірянами і що це їм дає. Письменник ніколи не забуває про жодного з персонажів, і четверта книга це тільки підтвердила. Саме тут отримали розвиток події та персонажі, які здавалися, ну, м, можна сказати, незначними в перших трьох книгах. Е, Ще мені дуже подобається, як автор прописує героїв. Для нього немає незначних персонажів, або другорядних чи епізодичних. Кожен прописаний так, а, що, зустрівши його в одній з наступних книг, мені не приходилося довго пригадувати, хто це. Я одразу згадував його чи її та всі пов'язані з ними події. М, В четвертій книзі циклу моїм улюбленим другорядним персонажем став ем, королівський отруйник Сухі, що з Білого Канаверину. А, і взагалі, після фіналу вся довга та складна м, історія подорожі Диани з племені Іссарам до Білого Канаверину стала моєю улюбленою. М, Хоча спочатку вона мені не дуже подобалася і здавалася трохи затягнутою. М, Події тут розгортаються повільніше, але при цьому мають більший масштаб від е, впливу на світ до географії. А, Проміж главами автор додав ем, інтерлюдії, в яких говориться про дії богів, їх стосунки між собою, ставлення один до одного, пошуки тощо. Саме тому протягом читання я добре відчував різницю між е, сприйняттям всіх епічних та масштабних подій людьми, яким це загрожує великими трагедіями та смертями, і богів, для яких такі масштабні м, події – це така дрібна частина великої гри. І нарешті з'явився чоловік, якому прийшлося зазирнути в очі смерті, де він ледь не втратив самого себе, м, але завдяки цьому він зрозумів, ким насправді є всі ці боги та богині. Кожна подія четвертої книги вела до неймовірного, логічного та неочікуваного фіналу, який мене вразив. Я очікував побачити дещо інше. Але якщо м, зараз згадати всі події, всіх персонажів, як вони змінювалися, то я розумію, що фінал не міг бути інакшим. Що ж, пам'ять усіх слів повернулася. Тепер настав той час, коли важлива кожна мертва мрія. Оповістки з Меекханського прикордоння. Книга п'ята. Кожна мертва мрія.
В перших книгах я познайомився з усіма головними героями, дізнався про справи імперії на її кордонах та те, як різні народи та навіть окремі суспільства ставляться до Меекханської імперії та її законів. Що ближче до кордону, тим частіше закриваються очі на незначні, навіть значні порушення, такі як неаспектована магія чи шанування богів, яких немає в офіційному пантеоні. Саме на прикордонні можна дізнатися таку незалежну думку щодо тих чи інших боків життя в Меекханській імперії. Поступово сюжет ускладнювався, додалася історія богів та богинь та їх війни, яка ледь не знищила Меекхан. Додалися незалежні держави, такі як Білий Канаверин або Секахландійці. А головні герої перших книг вимушені подорожувати по всій території імперії та навіть далеко за її межі. П'ята книга «Кожна мертва мрія» – це підсумок подій всіх попередніх книг. Якщо крізь весь четвертий том йшли глави, присвячені історії богів, то в п'ятому томі йдуть глави, присвячені імператору Меекхану Криган Бер Арленсу, володарю тисячі доріг, переможцю східного нашестя. І саме з цих глав я багато дізнався про політику та геополітику імперії, що відбувається в її центрі та що непокоїть імператора. І він не настільки відірваний від реальності, як я вважав. Він теж помітив дивні події в різних куточках імперії та за її межами. Завдяки хортам та щурам, зовнішня та внутрішня розвідки, Меекханська імперія знає все, що відбувається в її межах та за ними. Але хто стоїть за десятками і десятками різних подій, які призвели до суттєвих проблем в чутливих для імперії місцях? Оце головне питання. Від самого початку циклу я відчував, що створений автором світ якийсь нецілісний. Люди, держави, Меекханська імперія, аспектована і неаспектована магія, десятки богів та начебто випадкові появи анабогів, і, звісно, стіна мороку, звідки приходить зло, наче все на місці. Але мене непокоїла історія малої Кани та деякі її слова, сказані протягом всіх п'яти томів. Щось не сходиться, не вистачає якоїсь складової, з ким воювали боги три з половиною тисячі років тому. І начебто один з одним, але що все це почалося і чому так завершилося? Що сталося з кулаком битви? Звідки взялися кораблі безсмертного флоту? І таких питань було дуже багато, а потім автор дав свою відповідь. Дав так, що я буквально впав в ступор, настільки неочікуваним був поворот сюжету.
Для фентезі такий розвиток сюжету просто невластивий, як і світ, який нарешті став цілісним. І от тепер всі, навіть найменші дрібниці, стали на свої місця. Тут я можу тільки сказати браво автору, нічого навіть схожого у фентезі я пригадати не можу. Без спойлерів розповідати про п'ятий том взагалі неможливо, все, що міг, я сказав вище, додати можу тільки те, що масштаб подій став просто величезним. А інколи головні герої здавалися мені трісками, які пливуть бурхливою річкою і ні на що не впливають. Але це не так. Тут кожен персонаж має значення, як і кожна найдрібніша подія або частина світу. У циклі «Оповістки з Меекханського прикордоння» автор створив абсолютно неймовірний, реалістичний, логічний та деталізований світ, який глибиною пропрацювання не поступається найкращим представникам жанру. Тут розвинена складна та багатогранна система магії, релігії існують не просто так, а слугують цілком конкретним богам, для яких автор створив окрему історію. І те, як тут прописані боги, це просто неймовірно і нічого схожого я не можу пригадати. Яскраві персонажі гарно вписані в історію світу книги, всі вони різні, з різними переконаннями, вірою, навичками та магією. І так чи інакше, всі вони відіграють дуже важливу роль в загальній історії. Географія подій поступово розширюється від кордонів Меекханської імперії до її центру і виходить далеко за її межі, завдяки чому читач дізнається про велику кількість різних народів, рас, чарівних не дуже істот, які населяють цей світ. І от все разом це цикл оповістки з Меекханського прикордоння Роберта М. Веґнера, який не поступається таким еталонам жанру, як «Колеса часу» Роберта Джордана або навіть «Володар перснів» Джона Толкіна. Але при цьому події циклу від самого початку розвиваються дещо динамічніше, ніж у Джордана або Толкіна. Світ жорстокіший, бо це темне фентезі. А головне, в основі всього циклу знаходиться вкрай оригінальна ідея, яка дуже здивує вас наприкінці п'ятої книги. На мій погляд, «Оповістки з Меекханського прикордоння» – один з найкращих, а можливо й найкращий цикл темного фентезі, перекладений українською. І цей переклад дуже якісний. Дякую видавництву ер ем за те, що вони видали ці книги та надіслали їх і мені, а також Володимиру Аренєву за сприяння появі цього циклу українською. Тим часом на моєму годиннику три кванти опівночі, але навіть боги, на жаль, не можуть зупинити рух часу назавжди. З вами був Дмитро Каджицький, і ми ще обов'язково зустрінемося в цьому всесвіті чи в іншому, бо у квантовому мультивсесвіті можливо все скрізь і одразу.
Це найкращий жарт у всерічності, але він підтверджує те, що всі ми знаємо. Бог без релігії є нічим, але релігія без Бога, о, релігія без Бога чудово почувається. Особлива подяка ось цим неймовірним людям: К Ц, Олександр Панасенка, Андрій Ламакін, спонсорам рівня Есхатон.